У сумському національному театрі імені Щепкіна прем'єра балетна постановка Дафні Сихлоя за декілька останніх років друга спроба театру звернутися саме до балетної постановки, і вона ще унікальна для нас тим, що вона мала відбутися 26 лютого минулого року. ця постановка іде ну не в багатьох театрах. На світу є декілька тих, що я бачив, постановок, по-моєму, три чи чотири постановки саме цієї вистави. За основу постановник використав історію давньогрецького письменника Лонга, оскільки вистава мовчазна, неабияку увагу приділили музичному супроводу. Вона складна своєю музикою, тому що Равель написав дуже складну музику. Там різні розміри музичні і плюс тут є хор в цій постановці, і дуже складно і музикантам, і танцівникам на слух сприймати цю музику. От і вона унікальна і своєю музикою, і своєю історією. Артисти балету демонструють історію Дафня та Хлої, та в обох закоханих з'являються конкуренти, тож стосунки стають усе більш складними і заплутаними. Намагалася у цю ось романтику, якісь почуття перші передати ми намагалися показати перше кохання, які це такі дуже. Ніжні відчуття бувають всякі люди, які питаються розлучити когось, завадити чомусь, але це ніколи не заважає справжньому коханню. Що все в житті йде до балансу. Як є любов, так є розбійники, які ці цьому коханню заважають. Але все одно ми рухаємось до якогось балансу в житті і кохання. Перемагає щось, все-таки є понад нами, що в певний період життя може впливати на нас таким чи іншим чином. Чи вдалося героям постановки розплутати складні нета не та стосунків зберегти почуття? Артисти Театру Щепкіна запрошують сумчан та гостей міста побачити розв'язку романтичної історії на власні очі. Попри проблеми з електропостачанням та теплом, колектив театру працює для своєї аудиторії. В країні війна і це складно. І, це складно, і Повітряні тривоги, і світло виключають, і холодно, і це дуже складно. Багато факторів, але ми зібрались і. Зробили все, що могли. Я вважаю, що глядач повинно сподобатись. Ну ми підстраюємося під графіки, робимо все можливе. Генератори у нас є, все у нас є. Ми трошки підлаштовуємося. Ну а так, робота є робота. Завдяки Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, ми маємо можливість тримати культурний фронт і демонструвати глядачу наші культурні продукти. Корифея театрального мистецтва продовжують свою роботу на культурному фронті. Це потрібно, я вважаю, нашим людям. І Культура, і мистецтво в такий час важкий завжди підтримували людей. Тому я думаю, що ми, ми потрібні. важко, але ми, ми українці. Ми сильні, ми переможемо все і будемо дарувати далі радість людям. Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС.